Кожна людина приходить у цей світ, щоб виконати якусь певну місію. І важливо, коли у поважному віці, озирнувшись назад, можна пишатися своїм шляхом. Олександрові Вікторовичу Тимчуку, начальнику відділу нагляду за пожежною безпекою, 60. Понад чверть століття його життєва дорога міцно пов'язана з Хмельницькою атомною електростанцією.
Я дуже вдячний своїм батькам, ну і в першу чергу саме батькові, за вибір своєї професії. Тому що він, вроді би, і проста людина був, він був водієм, але ж не просто водієм, а водієм пожежної машини. Була професійна орієнтація моя на майбутнє.
Захопившись прикладом батька, юнак з червоним дипломом у 1981 році закінчив Львівське пожежно-технічне училище, теперішній університет безпеки життєдіяльності. З того часу працював і постійно вчився, зростаючи від інспектора районного відділу пожежної безпеки до начальника частини з охорони Хмельницької АЕС, а згодом до начальника відділу нагляду за пожежною безпекою атомної електростанції.
Вчитися мені подобалось, да. Це було те, що дійсно мене цікавило.
Для того, щоб краще орієнтуватися у виробничих процесах, здобув ще одну освіту – закінчив механічний факультет аграрної академії. За час роботи на посаді начальника відділу з 1998 року Олександр Тимчук разом з колегами реалізував багато важливих для безпеки завдань, серед яких заміна аналогової сигналізації на сучасну, встановлення додаткових систем пожежогасіння на багатьох об'єктах Хмельницької АЕС, вогнезахист кабельних мереж із застосуванням новітніх матеріалів, запроваджено також сучасне обстеження кабельних шляхів за допомогою відеонагляду, проведено заміну протипожежних дверей та протипожежних клапанів.
Це дуже-дуже велика робота, і це все спрямовано, знову-таки повторюся, на підвищення пожежної безпеки нашого гіганта.
За багаторічну працю та професійні здобутки Олександр Тимчук відзначений багатьма нагородами, серед яких пам'ятні знаки «Почесний працівник атомної енергетики» та «Відмінник атомної енергетики». Олександр Вікторович під час нашої розмови не один раз підкреслив, що досягти задуманого вдалося завдяки згуртованому та високопрофесійному колективу.
Всі фахівці високого гатунку, і мені дуже приємно з ними працювати, тому без них не могло би бути і ніякого відділу, і не могло би бути хорошої, нормальної, плідної роботи і моєї особисто.
Кажуть, що вдячним людям щастить набагато більше. Олександр Вікторович з особливою теплотою згадує свого першого наставника на Хмельницькій АЕС, колишнього начальника електроцеху, де певний час довелося працювати, Олега Романовича Куртяка, а також кожного, хто допоміг у професійному становленні і ніколи не відмовляв у підтримці.
За ці роки, які ми працювали разом, в тому числі, коли я очолював службу відомчого нагляду і пожежної безпеки, Олександр Вікторович мав завжди свою думку, яка була принципова, Але ця думка і його дії були направлені тільки на одну мету, а саме забезпечення, вдосконалення і підвищення пожежної безпеки на Хмельницькій атомній електростанції.
Професіоналізм, креативність, повага до людей та любов до обраної справи – це типові риси Олександра Тимчука, про які говорять колеги та близькі люди. А ще йому властиво не стояти осторонь і простягувати руку допомоги тому, хто цього потребує, особливо у час війни.
Почалась війна, то ми постійно допомагаємо армії. У нас там біля села були блокпости, і ми, ну це ми знаєте, це ж у нас зараз це такий всенародний підйом. От, від початку і далі, і по цей час. Тому ми возили туди продукти нашим хлопцям сільським, постійно допомагали якось і грішми старались допомогти, і сусіду нашому снарядження купили на фронт.
У мирний час Олександр і Лариса Тимчуки любили подорожувати, відвідали багато цікавих куточків, але війна внесла свої корективи у життя кожного.
Була така ситуація, ми в 2014 році повезли свого молодшого сина з канікул і вирішили зупинитися в Варшаві, погуляти там, подивитися всі якісь такі значні місця, визначні. І тут ввечері ми чуємо про Іловайськ, це була велика трагедія. Ви знаєте, не було в нас бажання дивитися Варшаву. Ми на другий день ранком сіли в машину, поїхали додому. Просто чисто психологічно ми не могли собі дозволити. В нас не було ні настрою, ні бажання і так далі.
Людина, яка послуговується принципами добра і справедливості, завжди гідно справляється з будь-якими викликами і має впевненість, що правда непереможна.
Ми молодці, ми зберегли себе, ми зберегли свій генофонд, свою культуру, свою мову. Це дуже багато значить. А тим більше в сучасних реаліях це саме найперше, що ми повинні робити, це підтримати свою мову, ми повинні підтримати один одного, ну і, відповідно, боротися за себе, за свою вільну країну.
Олександр Вікторович прийняв рішення завершити свою професійну діяльність на Хмельницькій атомній електростанції. Щиро бажаємо йому і його великій родині, яка складається з чотирьох поколінь, мирного неба, міцного здоров'я, довголіття та невичерпного смаку до життя.